Польща депортувала українця за те, що він вкрав шоколадку. Польща депортувала українця за те, що він керував авто у нетверезому стані. Польща то, Польща сьо. А що, якщо ЗМІ нам вруть? І насправді депортацій не так багато. І тут я вирішив перевірити інформацію і пошукати статистику. І знаєте що? Зараз все дізнаєтеся. Поїхали. Всіх вітаю, це канал «Емігрант у Польщі». Тут все, що пов'язано з Польщею і Європейською Унією. Тому якщо ви тут або збираєте сюди, підписуйтесь і проявляйте активність. Тут дуже цікаво. І перш за все, треба маю сказати, що будь-яка інформація, яку ви чуєте з інтернету і телевізії, і навіть радіо, треба перевіряти. І ось чому. До речі, це відео теж краще перевірити, тому що я хоч і знайшов інформацію із джерел офіційних, але все ж таки треба довіряти тільки собі. Зараз так, я розповім вам сьогодні інформацію з офіційних джерел. Перше – це Євростат, друге – це сайти Європейської комісії, третє – це статистика Ужонду Статистичного і четверте – це статистика Стража Гранічного. Ми сьогодні будемо говорити про депортацію, але будемо говорити у контексті, яке в позитивному контексті. Так, звучить це дивно, але факт залишається фактом. Я вас доведу до фінальної думки, яка може вам здаватися банальною. Але, хоч і фінал банальний, середина і вся інформація, яку я сьогодні вам озвучу, не зовсім банальна. Тому додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. Перш за все, як я й сказав, офіційні джерела сьогодні я буду роздивлюватися. Я завжди на свої відео показую наполовину екран джерел, половину екран зі своєю фізіономією, щоб ви читали, перевіряли і так далі. Але нещодавно почав отримувати інформацію, отримувати коментарі, що, типу, показує нам джерела. Але перед вами були ці джерела, ви їх все одно не читали. Тому сьогодні я цього робити не буду. Немає сенсу, як показує практика, ви все одно це не читаєте, а слухаєте мене. Тому весь текст зараз переді мною, вся ця інформація була стягнута з офіційних джерел, які я озвучив, тому починаємо. Перш за все, треба сказати, що через те, що останньо дуже багато нагнітіння цієї інформації, що ксенофобія, що ненавидять українців у Польщі, що депортації за там мінімальні якісь фактично злочини одразу депортують. Давайте розбиратися. Перш за все, треба зрозуміти головне, за що депортують. Ну, по-перше, якщо ви думали, що можуть депортувати абсолютно за все, то ні. Якщо ваша ваш злочин був середньої тяжкості, і за цей злочин немає сенсу вас садити у тюрму, це не фінансовий злочин, ви не вкрали мільйони, ви не вбили нікого, не пограбували нікого, нічого зробили екстраординарного, або ви заважаєте безпеці країни, вас депортують. Але якщо ви зробили якийсь страшний злочин, вбивство, крадіжка великих там якихось розмірах, фінансові якісь, там, можливо, фінансові якісь злочини, вас посадять у тюрму. Не робіть ні того, ні цього. Тому що це ми маємо бути нормальними людьми, які не порушують закон. І тому йдемо далі. Інформація, яка озвучується нами ЗМІ, як відомо, ЗМІ фінансуються ким? Тим, кому це вигідно. Власне, з 22-го року зараз озвучу вам інформацію, відносно якої ми побачимо, скільки людей депортували із ЄС, із Європи і конкретно українців. І статистику, яку я наведу, вона доволі цікава, повірте мені. Тому що, якщо говорити про 22-й рік, то з Європейського Союзу було видалено, тобто депортовано 96 тисяч людей. Але фактично рішень про депортації було набагато більше. Тому, коли ми бачимо у ЗМІ інформацію про те, що депортація когось там, ми не знаємо, чи це фактичне видалення з країни, можливо, це тільки рішення. Чому? Тому що у 22-му році із Європейської Унії було депортовано 97 тисяч людей, у 23-му році було депортовано вже 91 тисяча людей. І тут додалася інформація з Євростату, що рішень про депортацію було 484 тисячі, а депортацій 91. Тобто один з п'яти дійсно депортується. І що треба розуміти, щоб ви не думали, що, я думаю, що зараз більшість, ну, безумовно, тому що я розмовляю українською, і українці не дивляться. Але якщо б це дивились, наприклад, поляки або інші якісь національності, вони б хотіли почути, що більшість це буде українці. Як би не так. І так, статистика на 23-й рік з практично півмільйона рішень про депортацію було прийнято 50 тисяч, тобто 49 тисяч, про рішення про видалення громадян Марокко, 38 тисяч громадяни Алжиру, 23 тисячі громадяни Афганістану. Але серед повернень, не рішень, а саме повернень, тобто фактичних повернень, не рішень судом, перше місце займають, як думаєте, хто? Грузини.
Більше 10 тисяч повернень саме із цих 91 тисячі було повернень громадян Грузії. Потім Албанія 7800, потім турки 5600. Бачимо, що українців навіть в топі нема. Йдемо далі. 24 рік. В 24-му році рішень про депортації, не фактичних депортацій, а саме рішень про депортації стало менше. Їх стало 453 тисячі. Причому фактичних депортацій стало більше. Не 91, а 110 тисяч. Топ депортацій. Знову зберігає у нас Грузія. Грузинів депортували більше 11,5 тисяч. Фактичних депортацій, не рішень про депортації. Турків 7900. Албанців практично 7900. Країни, з яких більш всього повернули з Європейського Союзу саме цих людей, тобто депортації, це, безумовно, Німеччина, це Франція і це Скандинавія. Перше місце займає Швеція. Польща із всією повагою тут далеко від цього рейтингу, тому що вона не занадто приваблива для імміграції нелегальної. Йдемо далі. А давайте тепер поговоримо про польський. Перш за все, треба сказати, що якщо ми розглядаємо Польщу як країну і вже намагаємося зрозуміти, чи багато дійсно українців депортували, то дивимося наступним чином. На 22-й рік було прийнято рішень і депортації, і рішень практично 4 тисячі. Але ще не було топ-громадянств по депортаціям. Переходимо на 23-й рік. В 23-му році вже було депортацій в два рази більше практично, вже 7300. Тобто збільшується. Наступний рік, 24-го року, вже депортацій у нас 8540. При цьому рішень 11 тисяч. Тобто не всі рішення були депортаціями, трохи менше. І вже тут у нас є офіційна статистика по тому, скільки українців депортували в 24-му році. Тому що тут цікаво, теж треба сказати, що більшість, мені здається, саме поляків думають, зараз ми почуємо в топі українців. Але ні. Перш ніж я скажу, скільки людей, саме українців, було депортовано у 24-му році на 8540 депортацій, маю сказати, що ви маєте зрозуміти, скільки українців зараз знаходиться в Польщі, скільки грузинів знаходиться в Польщі, скільки білорусів і інших національностей. Пропорції неймовірно огромні. Тобто українців значно більше, ніж всіх інших. А зараз топ. Перше місце по депортаціям в 24-му році займають грузини. 2050,89, тобто 2,5 тисячі. Друге місце, як думаєте, хто? Білоруси. 1377. Третє місце – Молдави.
Молдавія 1198. І тільки на четвертому місці 449 українців. Розумієте, так? Безумовно, ніхто з нас не вірить в сказки, в байки про те, що абсолютно всі у нас законослухняні громадяни. Безумовно, знайдеться постійно якась погана людина, якийсь чорний кіт, який буде просто псувати всю репутацію. Тому бачимо, так, яка у нас різниця між кількістю міграції і причому Україна навіть не в топ-3 по депортаціям. Топ-3. Йдемо далі. Давайте подивимося на 25-й рік. Відомо, що 25-й рік це він ще не закінчився, і тому всі фактичні офіційні ці дані статистичні, вони будуть підводитися, мабуть, вже в січні або в лютому, тому що треба закінчити третій квартал. Але на основі інформації, яку можна вже зараз знайти, то на основі цієї інформації за два перших місяці, тобто практично за перший квартал 2025 року, в Польщі було депортовано приблизно 1300 іноземців. Це майже в два рази більше, ніж за попередній рік, тобто за перший квартал 2024 року. Неприємна статистика, але добре, йдемо далі. З них всього 80 українців. Далі йдемо. Всього за 25 рік було станом на серпень, тобто вже за два квартали, було депортовано ще плюс 1100 іноземців. І в них було тільки 15 громадян України. Йдемо далі. Якщо відслідковувати публікації всіх там, ЗМІ і так далі, то у нас виходить приблизно 31 тисяча іноземців, серед них значно менша кількість українців. Тобто тенденція у нас показує, так, що нібито депортації більше, а українців не так багато. І так, я вирішив перевірити, як ЗМІ реагують на це. Тому що я хочу вас довести саме до цього, що ЗМІ, як ми знаємо, ЗМІ фінансуються якоюсь із сторін. І, як я й сказав, це буде банальний фінал, але інформація, яку я зараз озвучу, буде цікавою. Перш за все, треба сказати, що я вирішив перевірити, скільки публікацій на офіційному сайті Стража Гранічного відносно депортації саме українців. В 22-му році всього було не більше двох публікацій про депортації. В 23-му році було публікацій вже 4. В 24-му році публікацій було вже 5-6. А ось в 25-му році публікацій вже стало 19. Тобто, фактично, безумовно, І кількість українців росте, можливо, кількість депортацій теж росте. Але ви чуєте цю цифру? 19. Зараз згадуємо, скільки українців в Польщі. Йдемо далі. Перш за все, треба сказати, що цю інформацію, тобто ці публікації на офіційному сайті Стража Гранічного, одразу розпихують по різним ЗМІ. І так представляють її, що знову депортували українців. А інформацію про те, що депортували саме за крадіжку якоїсь шоколадки, за те, що розбили вітрину, за те, що людина керувала за автом у нетверезому стані, за те, що керувала дроном теж, тому що це був максимально ідіотський випадок, але ну, так сталося. І всю цю інформацію знаємо і ми. А чому ми її знаємо? Тому що ЗМІ настільки сильно тиражують цю інформацію, що нам здається, що неймовірно багато цих депортацій, і взагалі кожен українець зараз має боятися цього, лякатися. Не тут то було. Йдемо далі. Зараз так. Інформації частіше, які публікують, власне, про ці депортації. І я виділив два пункти цих ЗМІ. Перший ЗМІ контролюється ПІС, другий ЗМІ контролюється Конфедерацією. І якщо перша ланка цих ЗМІ, тобто ПІС, вони більш консервативні, там радіо, інтернет-сайті і телевізія, то Конфедерація, вона йде більш креативним способом. Вона йде в більш молоду аудиторію і величезна кількість дезінформації з акаунтів в соцмережах, ютубах, тіктоках, де навіть немає блогерів. Вони розповсюджують інформацію з натяком, що українці погані. І, власне, там, зі сторони Конфедерації, дуже складно виділити якісь конкретні сильні ЗМІ і звинувачити в тому, що там величезна ось та нагонка на українців і дезінформація. І, перш за все, я знайшов інформацію, є деякі навіть розслідування різних ЗМІ, де доказали, що це дезінформація РФ, де доказали, що фінансуються ці ЗМІ з бюджета Польщі через партії, яким цікаво розповсюджувати цю інформацію. Це відкрита інформація, це можна знайти на всіх незалежних, як мінімум незалежних, і лівих джерелах про це. В мене є навіть імена, навіть не одного, не два, не три, тут їх більше, але я не хочу їх озвучувати, як мінімум, тому що мій канал занадто маленький, я не хочу привикати до себе увагу.
Тому просто будемо казати те, що відомо. Якщо ви дивитесь телевізію Республіку, то я думаю, якщо ви знаходитесь в Польщі, то всі про це знають. Це фінансується ПІС. Депутатами ПІС, тому що там вже давним-давно знайшли, і це максимально консервативне телебачення, яке достукується фактично до пенсіонерів. Саме тому пенсіонери підтримують ПІС. Йдемо далі. Є Радіо Марія, є ТВ Трвам. Якось так. Це теж достатньо відомі ЗМІ, які транслюють свою і дезінформацію, і пропаганду, і так далі. Але не забуваємо, пропаганда буває нормальна. В нормальні країни, нормальні партії роблять нормальну пропаганду. Наприклад, пропаганду здорового життя, пропаганду здорового харчування, здорового, не знаю, там, образу життя і фактично там охорони природи і так далі. Тому є різні рівні пропаганди і є пропаганда на лівих каналах, але вона не завжди погана. Теж маєте розуміти. Я думаю, що ви не діти і ви все це прекрасно розумієте. Далі. В політиці.pl теж незалежна .pl, це все інформація у доступних джерелах, це фактично ЗМІ достатньо впливові, які фінансуються депутатами ПІС. Далі. Ну і є там, наприклад, в політиці.pl, я вже сказав, так, про це, і деякі невеликі ЗМІ, і, до речі, є навіть стаття на французькому ресурсі, який, ну, намагається тримати цей баланс, який називається Le Monde, я думаю, що багато хто про нього чув. Вони зробили свій розбір і де доказали, скільки ЗМІ фінансується ПІС. Тобто це теж настільки відкрита інформація, але люди зачасту просто не хочуть дивитися і бачити правду. І вони просто вірять в дезінформацію, яку розповсюджують, власне, ці партії, які потім фактично і цю увагу до себе і беруть у плюс, можна так сказати. Тому думайте своєю головою. Далі, Конфедерація. Як я і сказав, Конфедерація робить трохи більш цікаво з точки зору, що вони багато закопають інформації у невідомих акаунтах, де вони впухують дезінформацію про те, що українці погані, про те, що вони там не знаю, що вони там можуть робити такого поганого, щоб... Але це працює. Сотні тисяч переглядів на різних відео, боти в коментарях, це все це ж доступно. Але один з найвідоміших їх сервісів – це інтернет-сервіс Вріалу 24. До речі, остатньо я теж через те, що я слідкую за тенденціями в Ютубі, бачу, що, наприклад, є канал, який має практично 4, мені здається, або 3 мільйони підписників. Раніше я навіть його дивився, не буду казати його назву, хто, в принципі, плюс-мінус розуміється в інтернеті польському, я думаю, зрозуміє, хто це. Спочатку вони на початку війни розказували про те, яка Росія погана і що фактично вона почала війну, а потім просто раптово за фактично рік просто все змінилося. У них такий почався контент, плюс за все ще є дуже відомий YouTube канал, який зараз навіть транслюється в телебаченні. Теж про нього я не буду казати, все з часом дізнаєтеся. Там людина, яка з такою бородкою, і теж її дуже часто вже звинувачують у те, що вона цю пропаганду, ну, підштовхує до своєї аудиторії. А у цих каналах мільйонні аудиторії і підписники. Теж розумієте. Це теж фінансується, безумовно, через конфедерацію. Я не буду зараз звинувачувати ПІС або конфедерацію. Конфедерацію немає в цьому сенсу, ви все прекрасно це розумієте, кому це на руку і що, і так далі. Тому кількість реальних депортацій, вона не така велика на кількість українців в Польщі. Тому що треба зробити, ну, максимально ідіотську річ, щоб тебе депортували. Не тупіть. Будьте законослухняними громадянинами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про активність. Якщо вам понравилася ця інформація, проявляйте активність. Ну, якщо маєте якийсь негатив, будь ласка, я сприймаю всю інформацію, вже всю критику достатньо нормально. Тому, якщо є щось написати, будь ласка, запрошую у коментарі. Дякую, що мене подивилися. Ще побачимося. Па!